Виконуємо номер сто сорок дев'ять із підручника «Алгебра сім» та два крапка сорок шість із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння. Завдання перше. Сума модуль х та чотири х дорівнює п'ятнадцять. Друге. Різниця модуль сім х і х дорівнює двадцять чотири. Приступаємо до виконання. Пригадаємо означення модуля. Модуль х дорівнює самому цьому числу, якщо х більше або дорівнює нулю. І модуль х дорівнює протилежному числу, якщо х число від'ємне, менше нуля. Розв'язуємо перше рівняння. Розглянемо випадок, коли модуль число від'ємне. Тоді розкриваємо значення модуля. Будемо мати модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу. Будемо мати мінус х додати чотири х дорівнює п'ятнадцять. Мінус х додати чотири х це буде три х. І знайдемо х, поділимо на три. Отримаємо п'ять. Як бачимо, у нас х число від'ємне, а вийшло число додатнє. Не задовольняє нашу умову. Розглянемо другий випадок. Точку поставили. Коли наше значення х число невід'ємне. Тоді модуль невід'ємного числа дорівнює саме цьому числу. Х додати чотири х дорівнює п'ятнадцять. Маємо п'ять х дорівнює п'ятнадцять. І тепер ділимо п'ятнадцять на п'ять, отримаємо три. І записуємо відповідь. Розв'язком першого рівняння або коренем є число три. Друге рівняння. Розглядаємо перший випадок, коли х число від'ємне. Тоді модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього. Тоді допишемо, вже писали. Буде мінус сім х мінус х дорівнює двадцять чотири. Мінус сім х мінус х буде мінус вісім х дорівнює двадцять чотири. І знаходимо х двадцять чотири ділимо на мінус вісім.
двадцять чотири поділити на мінус вісім буде мінус три. Х число від'ємне, у нас число від'ємне і вийшло. Це перший наш корінь. Тепер розглядаємо другий випадок, коли х число невід'ємне. Тоді модуль невід'ємного числа дорівнює саме цьому числу. Маємо сім ікс відняти х дорівнює двадцять чотири. сім ікс відняти х це буде шість ікс. І тепер знайдемо х. двадцять чотири поділимо на шість. Отримаємо чотири. Отримали додатнє число. Записуємо відповідь. Наше друге рівняння має два корені. Це мінус три і чотири. Номер сто сорок дев'ять із підручника «Алгебра сім» та два крапка сорок шість із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.